Настав цей час, і ми з вами стаємо знавцями драконів. Вирушаємо у подорож на пошуки цих дивовижних істот. На нас з вами чекають різні ландшафти – пустельний, засніжений, степовий, лісовий, гірський і навіть вулканічний. А також ми з вами познайомимося із мамою драконихою і її маленькими драконенятками. Всім привіт! Ми, Юля і Вова, і сьогодні підготували вам огляд на гру Драгоміно від компанії Blue Orange. На коробці зазначений вік п'ять плюс, але це була одна із найперших улюблених ігор Вовчика, коли йому було чотири роки. Давайте заглянемо всередину коробки, що ми там знайдемо. У коробці нас чекає чотири стартових тайли, з них ми будемо починати нашу гру. Також нас чекає двадцять вісім тайлів із зображенням різноманітних ландшафтів. Окрім того, там є яйця із різних ландшафтів. Наприклад, чотирнадцять яєць із пустельного ландшафту, тринадцять яєць із засніженого ландшафту, дванадцять яєць із степового ландшафту, одинадцять яєць із лісового ландшафту, десять із гірського і найменше яєчок у нас є із вулканічного ландшафту. І головною фігуркою нашої гри з вами буде ось така мама-дракониха, як ми її називаємо з Вовчиком. А тепер давайте розбиратися із правилами. Перед початком гри розташуйте яйця у середині столу. Кожному із учасників роздайте стартові тайли.
Ага, ось такі з прапорцем ось тут.
Так, вони позначені різними кольорами. Вовчик, ти який обрав?
Е, Синій.
А я обрала жовтий тайл. І розташуйте тайли з ландшафтними дизайнами ось у зручному вам місці. Перед початком гри потрібно з них обрати чотири і покласти також посередині поля.
Да.
Отже, розпочинаємо нашу гру. В чому заключається гра? Нам потрібно до цих наших стартових тайлів приєднувати ось ці ландшафтні е, карточки. Яким чином вони приєднуються? За схожістю, або можна і приєднувати різні. Наприклад, ось так, таким чином ви просто не отримуєте жодного балу. Е, починає першим у нас...
А ось, а ось так е, ставиться, то береш якесь будь-яке яйце. А, але не завжди може пощастити, тому що можуть па- па- пастися розбите яйце. У мене один бал є, бо, бо мама дракониха приносить один бал.
Так.
І, і, і розбите яйце нічого не приносить, а якщо там сидить дракончик, то воно приносить бал один.
По одному балу.
Ага, да.
Так, що ж це Вовчик нам розказав? Давайте подивимося. А ось на таких наших яєчках з вами є На іншій стороні або драконятко, або знову драконятко потрапилось, бачите, щастить, і знову драконятко, і знову ось таке розбите яєчко потрапиться.
О, ось таке.
Перед початком гри вам варто знати ще декілька деталей. Отже, перший.
Перший — це водойма. Якщо у вас вона потрапиться, ну, має бути, може, хоча б одна водойма, і можна підглянути два яєчка. І на наступний хід взяти ті яєчка. Бо там може бути розбите яєчко і з драконом.
Тобто ви тихенько підглянули, обрали собі те, яке підходить вам, а інше відклали.
А, да, і щоб ніхто не побачив.
Так. Другий момент – це те, що в нас є нерівномірна кількість яєць. У нас є, так ви знаєте, і чотирнадцять, і дев'ять. В чому ж суть? А в тому, що там, де більше яєчок, там і більше шансів отримати розбите яйце.
Угу.
Так, все розповіли?
Е, ага, зараз я розповім ще.
Так.
Е, от дракониха передається, коли, наприклад, в когось потрапилось розбите яйця, а це в іншого гравця. Ой.
І щоб йому не було образливо, мама переходить до нього.
Да, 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 бо це плюс бал, це як яєчко з драконом.
Так. Саме так. Ну що, давайте розпочинати грати. Отже, у нас з вами є чотири тайли. У нас з вами є стартові. Перший хід у нас у Вови, тому що з першими починають наймолодші наші гравці.
Ну да, і якщо з драконом, то тоді ти перший зараз.
Вовчик, який ти обереш? Угу.
Ну, давай я коли вибираю, що мені треба. Так, що тут таке є? Ну, давай ось це, бо тут.
Так, Вовчик хоче випробувати новий тайл, там, де у нас
О, ви, ви, взя, вийшло.
вийшло. Але ти ще можеш один підглянути, тому що в тебе там є водойма, так?
Ого.
Можеш одну підглянути, я не дивлюся. Так, поставити і запам'ятати, де ти його взяв. Так, а я оберу теж ось такий. У мене тут водойми немає, тому я можу взяти тільки випадкове якесь яєчко. Я беру ось таке. Дивіться, у мене що? Розбите, ось таке розбите яєчко.
І, і мама переходить.
І тому мама переходить до мене. Ці тайли ми вже використали і просто їх відкладаємо. Беремо наступних чотири. Розклали. У попередньому ході я отримала розбите яйце, тому мама перейшла саме до мене. І що мені це дає? Це дає мені право ходити першою.
Ха, і одне, один бал за це заробляється.
Так, і мама, до речі, в кінці приносить один бал.
Да. Бо, бо потім стоїть підрахунок.
Так. Так, коли буде підрахунок, розбите яєчко – це нуль балів, а дракончики приносять нам по одному балу і ще плюс мама. Так, що ж би мені таке обрати? Ми пам'ятаємо з вами, що самі цікаві тайли – це там, де в нас є або водичка, щоб підглянути, або червоного, темно-коричневого, або темно-зеленого кольору. От давайте я візьму темно-зелений колір. Приєднала. Бачите, його можна по-різному приєднувати. Можна ось так, можна ось так, по-всякому.
Ну, по, по-всякому.
Давайте отак, наприклад, приєднаємо. Беру будь-яке яєчко, дивіться, я нарешті отримала дракончика.
Кладу його на місце. Хід переходить до Вовчика. Вовчик, що ти обираєш?
Я обираю цей.
Давай, приєднуй.
Приєдную і беру це яєчко, бо, бо я запам'ятав, що там воно було.
Бачите, Вовчику повезло. Він того разу помітив, що там у нас дракончик, і зміг його взяти. Дивіться, мама не переходить далі ні до кого, тому що ні в кого не було розбитого яйця. Ці файли, тайли ми відкладаємо і беремо наступних чотири. Хід знову перший у мене. Що б мені таке взяти? Е, так, а давайте я візьму ось такий, тому що на ньому, тому що на ньому, дивіться, є якраз два таких ландшафти, які можуть принести багато дракончиків. Так, приєднаю ось таким чином. І якщо, наприклад, наступний я зможу сюди поставити темно-зелений, то я зможу і два яєчка завдяки цьому приєднати сюди і сюди.
Да, тут можна два яєчка.
Так, угу. Так, я беру і дивіться, я отримала розбите яйце, кладу його на перетині цих карточок. Вовчик, ти що обираєш?
Я обираю так, що обрати мені. Ну, а, ось тут є файл.
Угу. Так.
То давай. Щось цікаве треба взяти. Давай льодовий.
Так, Вовчик обрав у нас тайл, де у нього є водойма, тому він може одразу взяти два, подивитися, залишити один, а інший відкласти.
Ну що, що, я не зрозумів. А я все два беру.
Два береш. Так, дивишся, так, щоб я не бачила. Один, два. І з них залишаєш той, який тобі найбільше підходить.
Що, тут е, я все рівно якийсь з цього буду брати, да?
Один. Так, так.
Якраз добре, що в мене так.
Угу. Цей відклав, цей поклав. Отже, у Вовчика, що там, Вовчик, ти не показав нам? Там дракон. Отже, і в цьому ході мама залишається у мене, тому що ми з Вовчиком маємо драконів. Кладемо наступних чотири тайли. Так, що ж це мені обрати? О, якраз виходить так, що є такий, як мені потрібен. Дивіться, я його ставлю от сюди. І в мене буде аж три яєчка, два зелених і один червоний. Давайте брати. Отже, перший у мене дракон, другий у мене дракон і червоний у мене дракон. Я зіграла в цьому ході три дракони. Вовчик, а що ти обереш?
Це що я?
Так.
Ось так. Де найбільше ходів я можу? Ага.
Угу.
Ось тут можу аж два ходи зробити.
Угу. Так.
Перший дракон.
Дракон. Угу.
Другий дракон. Бо я запам...
І дракон теж.
Бо я запам'ятав, бо, бо в тому ході якраз і був.
Я зрозуміла. Добре. Так, ці тайлики ми вже відпрацювали, відкладаємо, беремо нових чотири. Хід знову мій. А, що б це такого цікавого обрати? А давайте візьмемо, напевно, Ось цей. Так, приєднаємо його ось сюди.
Ну, а не забудь, що гірські теж трошки рідкісні.
Так, рідкісні. Ой, знов дракончик. Угу, Вовка, твій хід. Що ти обираєш?
Так, що тут такого цікавого є? Щоб я міг багато. Знов отримаю два.
Знову два буде? Так, так, зелений і голубий. Давай.
Розбите.
Розбити. Мама переходить до Вовчика.
І. О, дракон.
І дракон. Так, ці тайлики забираємо і виставляємо наступних чотири. До речі, ми вже з вами майже на фініші, тому що у нас залишилося всього чотири ще ось тут. Так, Вовчика перший хід, тому що в нього мама. Вовчик, що обираєш?
Ну, так, думаю, що мені вибрати. Так, так, так. Цікаво щось. Ага, тут тільки в мене один хід може потрапити.
Ось такий. Так, ти можеш взяти два.
О, дракон!
І ще один підглянь. Можеш цього дракончика взяти, так, і один можеш підглянути, тому що в тебе там є водойма.
Ага.
Так, запам'ятав, відклав.
Вкладаю.
Так, а я візьму ось цей гірський. Приєднаю його сюди, дивимося гірський. О, розбите яєчко. Отже, це означає, що до мене переходить мама. Тайли ось ці ми відкладаємо. І ось у нас з вами останні тайлики. Хід перший у мене. Я обираю, я обираю, а давайте я візьму теж ось цей. О, я ще не брала червоний. Ні, вже брала, але хай буде він. Так, кладу сюди, достаю. Так, тут у мене дракон, хід зіграно, Вовчик, останній твій хід.
Так, отут тут вже цей, а я вже запам'ятав, ось такого вже нема.
Угу. Угу.
А мені треба було.
Ну, вже нема нічого страшного.
Тоді
Угу. Ось так. І беремо зелене.
їх розбити.
Розбите. Отже, мама переходить до Вови.
Підрахунок балів.
Підрахунок балів.
Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
У Вовчика вісім балів. А скільки у мене? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, сьогодні перемога в тебе, так, Вовка переміг.
В мене? Бо у мене вісім.
Молодець, вітаю тебе.
А, а в тебе скільки? Шість?
А в мене лише шість. Так.
Ага, то якщо в мене було сім, то я все рівно переміг.
Так, молодець.
Без...
В цій грі знавцем драконів у нас виявився Вовчик. А що ж робити, якщо яєць було би порівну?
Да, в кого най... в кого най...
То переміг би той?
То в кого було найбільше розбитих яєць?
Так, отже, було б, наприклад, шість драконят у мене, у Вовчика, перемогу би здобув той, в кого було б ще найбільше розбитих яєчок.
От, да, от в мене, наприклад, я багато розбитих яєць. І, І так само драконів, як у баби. І я переміг, бо більше яєць, бо це частина яєць розбиті.
Так, отже, гра цікава, динамічна, швидка, вона грається недовго, тому якщо вона вам подобається, залиш максимум п'ятнадцять хвилин.
Зараз я подивлюся на час. п'ятнадцять хвилин. Да, бо я подивився на кропці, і там було п'ятнадцять хвилин.
Тому підписуйтесь на наш канал, далі будуть, буде ще багато цікавих ігор з нами. І якщо вам є якісь пропозиції, побажання, залишайте це у коментарях. Чекаємо від вас фідбеку. До зустрічі!